У нас новинка. Дмитро Карпека. Практична граматика корейської мови. Час міняється, світ розширюється, і з кожним днем англійська мова все втрачає свою актуальність. Натомість стають популярними, перспективними такі мови, як японська, китайська та корейська. Тому зверніть увагу на цей посібник. Він є першою україномовною систематичною практичною граматикою корейської мови, яка розрахована на осіб, що освоїли базовий нормативний курс сучасної корейської мови та бажають поглибити чи систематизувати свої знання. В основу матеріалу граматики покладено з одного боку мову сучасної корейської преси та літератури, а з іншого боку повсякденну розмовну мову з урахуванням найсуттєвіших стилістичних та діалектних особливостей. У кінці граматики міститься додаток, який пропонує стислий опис відмінностей між літературним стандартом корейської мови у Республіці Корея та К Н Д Р. Автор взяв на себе сміливість запропонувати своїм читачам оригінальну граматичну концепцію, яка дещо відрізняється від типового трактування граматичних явищ, прийнятого у вітчизняній школі кореєзнавства. Це насамперед стосується деяких граматичних термінів, а також трактування певних граматичних явищ. Велика увага приділяється опису таких граматичних явищ корейської мови, які не знаходять прямих відповідників в українській та європейських мовах. Тоді ми вдаємося до ілюстративно-описового методу, що дозволяє розкрити сутність явищ як такого замість спроб пошуку аналогій або паралелей зі спорідненими чи семантично наближеними явищами в іншій мові. Для кого ця книга? Ця книга призначається в першу чергу для студентів сходознавчих вузів та факультетів, для аспірантів, для викладачів, а також для найширшого кола читачів, які цікавляться корейською мовою. Тому не вагайтеся, купуйте, вчіть корейську мову і прямуйте до успіху та до здійснення своїх мрій. Дмитро Карпека. Практична граматика корейської мови. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.